Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, враховуючи останні події у суперважкій вазі, Чжілей Чжан, схоже, збирається вдатися до плану С. Спочатку завзятий шульга із Китаю переміг Джо Джойса минулого місяця в їхньому реванші, а потім заявив, що хотів би протистояти чемпіону WBC Тайсону Ф'юрі або навіть Олександру Усику, який володіє рештою трьох титулів у важкій вазі. Але ці плани малоймовірні, оскільки минулого тижня було оголошено, що Ф'юрі та Усик підписали контракт на зустріч один з одним у Саудівській Аравії за беззаперечний титул чемпіона у важкій вазі в грудні або січні, до результатів протистояння Ф'юрі 28 жовтня проти колишнього чемпіона UFC Френсіса Нганну. У нещодавньому інтерв'ю Террі Лейн, співменеджер Чжана, сказав, що тепер вони прагнуть провести інші важливі бої для свого клієнта. Лейн натякнув, що є шанс, що Чжан, який тренується в Нью-Джерсі, може провести бій в Америці на початку наступного року. Я не хочу розголошувати надто багато, але є ймовірність, що ми поб'ємося в лютому в Нью-Йорку чи Лас-Вегасі. Щось могло б відбутися перед цим, але зараз ми перейшли до планів Б та С, так як нашим планом А був Усик або Ф'юрі, проте зараз вони домовилися про бій. Ми хочемо битися з Джошуа чи Уайлдером, я думаю, що ці хлопці досі намагаються влаштувати бій. Якщо вони хочуть це зробити, то чудово, але якщо вони хочуть битися, то ми без проблем зіграємо з будь-яким із них. Ми хочемо битися з кимось на зразок Паркера чи Ортіса, це бій за збереження позиції, але Чжілей хоче мати великі імена. Він не хоче легких боїв, він бажає битися з найвідомішими серед доступних суперників, рухатися вперед. Просто така вона людина. Чжан не хоче легких перемог. Як ви знаєте, він трохи старший, він не хоче проводити бої розминки. Щодо Ентоні Джошуа, то після вердикту IBF на бій Усика проти Ф'юрі, який ви можете подивитися у попередньому відео, промоутер Едді Хірн виявив сподівання, що його підопічний отримає шанс побитися з Філіпом Хрговичем за вакантний титул IBF. Вчора ви бачили, як IBF загалом сказала, що Джошуа має битися з Хрговичем за вакантний титул. Цікаво буде подивитися, як усе складеться. Джошуа прагне стати триразовим чемпіоном світу в надважкій вазі, і я вірю, що він це зробить. Вчорашня новина від IBF дещо змінила, переможець бою Ф'юрі Усик зобов'язаний побитися з Хрговичем або його позбавлять титулу. Вони не збираються з ним битися, тож поєдинок Джошуа з Хрговичем реальний. Я вірю, що цей бій, мабуть, пройде за звання чемпіона світу. У такому разі нам потрібно його розглянути, у нас також є бій з Уайлдером, нам багато про що необхідно подумати, але ця новина безперечно все змінила. Потенційний бій Джошуа проти Хрговича був би власним боєм Matchroom Boxing, оскільки обидва хлопці просуваються ними. Таким чином, неймовірний спосіб Хірна полягає в тому, що він хоче, щоб Джошуа взяв на себе ризикований низькооплачуваний бій з Хрговичем та відмовитися від зіткнення проти Деонтея Уайлдера. Тож можна прочитати між рядків, що Хірн більше не бажає проводити бій Джошуа проти Уайлдера після того, як саудівці вирішили не проводити бій у своїй країні. Очевидно, відсутність величезних саудівських грошей позбавляє Хірна мотивації проводити ризикований матч для Ейджея проти Деонтея. Якщо Джошуа має шанс програти нокаутом від Уайлдера, це має бути величезна кількість солодких грошей, які він не отримає за це.
Імовірна ідея, яку Хірн уявляє в своїй голові, полягає в тому, що Джошуа перемагає Хрговича, щоб завоювати титул IBF, а потім Саудівська Аравія підбадьорюється та виявляє зацікавленість заплатити купу грошей, щоб потім AJ побився з переможцем бою Усик Ф'юрі або в крайньому випадку проти Уайлдера у їхній країні. З іншого боку, якщо Джошуа вирішить битися з Хрговичем, він може пошкодувати про це, оскільки це небезпечний бій для нього з його проблемним підборіддям і його перетворенням на надобережного бійця. В результаті Джошуа проведе низькооплачуваний бій проти хорвата та в разі поразки не зможе вийти навіть проти Уайлдера за великі гроші. Ще однією новиною стало те, що промоутер Боб Арум планує беззаперечний чемпіонський бій у другій найлегшій вазі 26 грудня між чемпіоном WBC і WBO Наоя Іноуе та чемпіоном IBF і WBA Марлоном Тапалесом, який відбудеться в Японії. Очікується, що високопоставлена популярна зірка Pound for Pound Іноуе переможе Тапалеса, і це буде виглядати легко. Іноуе має перевагу у швидкості та силі над 31-річним Тапалесом. Незважаючи на те, що Тапалес нещодавно завоював пояси IBF і WBA, він кілька разів перемагав бійців, які не наближаються до рівня Іноуе з точки зору таланту. Щоб мати шанс перемогти Іноуе, Тапалесу потрібно буде покращити свою гру, особливо після яскравої перемоги Іноуе над Фултоном. Вболівальники з нетерпінням чекають змагання Іноуе Тапалес, щоб побачити, чи зможе монстр Іноуе впоратися з міцним філіппінським бійцем і стати беззаперечним чемпіоном лише за два поєдинки. Іноуе однозначно пощастило, що для титулу йому не потрібно витрачати час на боротьбу з чотирма різними чемпіонами, як це змушені робити багато бійців. Наступний бій Іноуе після цього може відбутися в Сполучених Штатах, що має сенс, тому що якщо він підніметься до напівлегкої ваги, щоб спробувати стати беззаперечним чемпіоном у трьох дивізіонах, йому доведеться битися в Штатах, тому що там б'ються троє чемпіонів. Американським уболівальникам більше цікаво побачити Іноуе проти чемпіона WBO Робейсі Раміреса і чемпіона IBF Луїса Альберто Лопеса, ніж спостерігати за його поєдинком з Тапалесом, який бився в Америці 6 разів і один з них поразка нокаутом в 11-му раунді від Іваса Росуке в 2019 році. Цілком можливо, що Іноуе досягне своєї верхньої межі, коли підніметься до напівлегкої ваги і побореться з дворазовим золотим олімпійським медалістом Робейсі, оскільки він висококваліфікований і має силу. Якщо Іноуе таки потрапить у напівлегкий дивізіон, йому може бути ще складніше боротися з Еммануелем Наваррете, який знаходиться у другій напівлегкій вазі. Його руки неймовірно довгі, він має велику силу, хоча Іноуе треба буде поважати лише за те, що він спробує. Щодо Тапалеса, то у квітні минулого року в Сан-Антоніо, штат Техас, він здобув перемогу роздільним рішенням суддів над тодішнім чемпіоном Муроджоном Ахмадалієвим. Що ж, поки що це все, напишіть, який бій ви чекаєте. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!